Привіт! Ну, якщо ви вирішили собою пожертвувати заради людей, заради народу, як це багато наших військових кажуть, я життя за країну віддам, і я був теж серед тих військових, то хочу вас глибоко розчарувати, що жертвувати собою заради несвідомого народу — це все одно, що освічувати, спалювати себе і освічувати дорогу сліпому. Я вже цей урок пройшов, ходив на вибори і бачив той результат, як люди голосують і за кого, які в них думки, як вони оцінюють тебе через ті ж самі плітки і все-таки йдуть, вибирають хлопців, які приїжджають на дорогих автомобілях, які мають зв'язки з нашими олігархами. Вони їм здається, що це є якось правильно, вони навіть йдуть на ті ж самі збори в очікуванні, що їм там щось на зборах дадуть. Чи після зборів. Всі стоять з простягнутою рукою, і всі ждуть, що якісь зміни революційні відбудуться, бо знайдеться хтось багатий, хто оплатить ці революційні зміни. І от якщо в нас організовується група людей і каже, ми сьогодні йдемо на Верховну Раду, є такі в нас люди, ентузіасти, особливо теж серед військових, які кажуть, треба взяти зброю, піти розвернутися і знищити ту всю Верховну Раду, а потім знищити всіх, хто прийде на їхні похорони. Ну, шутя, чи виливають пар, чи ждуть підтримки. І тут це невідомо, чому ці люди так говорять. Але зміст того, що народ видвине точно таких самих, ну, до керівництва лідерів. Тому що сам народ, він мислить такою філософією. Якщо говорити, що її немає, ну це брехня. Можливо, філософії немає в качки. От качка, група качок іде, там є завжди старший качур. Вони такі маленькі, гарненькі бройлери, як кажуть, накупили на базарі. Летить муха, він побачив муху і за тою мухою побіг. І всі качки побігли за ним, бо він ж типа лідер того всього виводка. Но люди трошечки розумніші створіння і бігають не за мухами, а бігають за якимись своїми недоліками. Там, нас що в загальному? Кожен хоче мати гроші, хоче бути багатим, ще й хочеться нічого не робити. Чому? Така можливість є нічого не робити. Є в нас приклади людей, які нічого для того, щоб бути багатими, не робили. Хай не я, хай мої діти успадкують, сидять там старі гроші, ще є ж там такі наші потомки куркулів, які розмишляють, що це вони були би старими тими грошима. Тобто це все філософія вибудована в голові людей, право експлуатації одної людини другою. І ось дивляться на природу і знаходять в природі Виправдання. І коли ви, хлопці, йдете воювати, ви йдете воювати за цих. Че Гевара людей, Че Гевара мав такий план, що він зробить революцію в третьому світі, ну, в країнах третього світу. Тоді країни першого світу не будуть мати брати звідти такі ресурси, і вони збанкрутують, і тоді революція перекинеться на весь світ. Но коли він приїхав в третій світ, він там побачив от таких, як в нас є люди, що займаються якимось сільським господарством натуральним, і їм взагалі не було понятно, про що він говорить. Він знає своє, що йому треба йти корови пасти. Він знає, що йому треба гній викидати. Яке визволення людства? Від чого визволення людства? Людина не вступила ще в стосунки пролетарські, ще на Кромберг його не загнали. А як заженуть на Кромберг, то йому перші декілька років це буде здаватися класним, тому що ж зарплату платять, і ця зарплата набагато вища, ніж оті корови пасти. І це взагалі інвестори молодці, прийшли, таку дяку мені зробили, таке добро. Поки не пройде років 10-20, і він не зноситься, поки він не побачить, що можна жити ще лучше і взагалі нічого не робити, либо мало працювати. І от наші хлопці йдуть, воюють заради цієї всієї групи людей. Одні довольні, що знайшли роботу, інші довольні, що я вже в Польщі, я вже... І за цих людей ви теж, хлопці, воюєте. І в тому числі ви воюєте за підприємців. А для підприємців ви самі знаєте, що для них головне – отримання прибутку. Та все волонтерство, воно погано попахує, воно збоку трошечки подвонює. Тому що з одного боку, да, класно, що ти машину прогнав, але ти їздиш і заробляєш, ти там пригнав одну машину на армію, а можливо декілька пригнав не на армію, да, тому що ти теж за щось живеш. І якщо людина волонтерить, але не хлебнула ложкою цю війну, не побувала в окопах, то до неї теж є якісь претензії і тому подібне. Претензії є до аватарів, які до війни, у них ПТСР немає, у них немає проблем, тому що вони ці всі складні емоції не проживають. Вони собі, я кажу, бутилку випили, бульбулятор задихнули, там чомусь кульнулися, і все, і в них всі проблеми ушли. Вони не мали глибоких розмишлень, а чого так, а чого це я маю мучитися, хтось має їздити на дорогому джипі та трахати дівок з силіконом. Да? Силіконові груди і тому подібне. Тобто без філософії нічого немає. Є ці націоналісти, які ми всі разом об'єднаємося. І що ви далі всі об'єднаєтеся, що всі станете підприємцями? У нас є визначена кількість, як би сказати, тих людей, які можуть дійсно заробляти гроші. Тобто продавати той товар, який є досить вигодним, і не бути при цьому всьому не бути зажатим в певні умови. Що означає бути зажатим в певні умови? Капітал потребує утримання. От кури в гриль люди вирощують, да? Оці бройлери вирощують. І витратили певні гроші на корми, все, і приходять, а їм говорять, сьогодні закупівельна ціна така-то. І ти нікуди вже від цієї закупівельної ціни не дінешся. Хтось кричить, треба відкрити свою бойню. Добре, відкрий свою бойню, а потім ти вбив цю птицю і кажуть, кидай в морозилку, бо ми в тебе не візьмемо до продажі, чи не візьмемо на кубасу, чи ще на щось не візьмемо, тому що нам достатньо того, що є на ринку. Тому що є великі олігархи, яких там ті комплекси не мають ні кінця, ні краю, і вони можуть цей весь ринок демпінгувати даже. І собі субсидії вибивати на це все, мати навіть свої банки, які фінансують цю всю їхню діяльність, якщо щось пішло трошки не так, аграрні. Того говорити, що ти вільний в цьому світі, навіть маючи невеличкий бізнес, ні, ти не вільний в цьому всьому світі. Зрозуміло, чим бізнес масштабніший, тим в нього собівартість дешевша і конкуруючи, в першу чергу конкурують ціною. Маленький невеличкий бізнес, він не може досягнути тої собівартості, які досягає великий. Його ставлять в такі умови, що ти будеш працювати на менеджерську зарплату. І вони там будуть кричати, що ні, що не так, що я заробляю. Ну, якщо визнати, що ти не заробляєш, то що? Ти свій бізнес не продасиш, і тобі ніхто новий кредит не дасть. Я працював виконавчий, я дуже добре знаю, в яких кредитах сидять наші підприємці. І більшість з них з цих кредитів ніколи не вибереться. Тобто це таке життя. Позичив, щось заробив, отдав, вже знов нічого немає, знов позичив. Тобто таким кругом воно ходить, поки хтось не збанкрутує, не піде на ліквідацію і тому подібне. В той же час олігархи, транснаціональні компанії показують великий дохід, і в тому числі за рахунок того, що більшість збиткових їхніх операцій якраз падає на плечі дрібних тих підприємців, які взяли франшизу, чи які взялися за якийсь один із аспектів бізнесу, положили на себе великий ризик, і якщо що, то весь ризик падає на них. Але будемо говорити чесно, якщо ви за цих людей воюєте, то кожен з них думає, як вижити, і кожен з них думає, як приумножити свої гроші. І якщо він чуть-чуть трошечки виграв, і в нього вже все, вже там в нього пішло емоції, підняття, радість, програв, відповідно від нього якийсь смуток і тому подібне. І цими емоціями він живе. Я працював на гральних автоматах, я собі Абсолютно представляю, що це так люди заходять, стоїть куча гральних автоматів, всі заходять, всі кидають якісь бабульки, більшість програє, а хтось виграє. І оцей хтось виграє, він потрібен казінові для того, щоб він, як би сказати, стимулює інших далі грати. Стимулює далі шукати гроші, не здаватися, не кричати, що казино його облупашило. А той, хто виграє, він не сочувствує ніколи тому, хто програє, він щось починає думати, що він краще кнопочку нажимав. Там реально були такі типи, що вони вірили, що від того, з якою частотою він нажимає кнопку, воно так йому там випадає. Секрет знав. Таким чином. Ну, всяке в житті буває. Всі шукають, як кажуть, вірняк. Вірняк, бачите, навіть великих олігархів не завжди буває. Навіть Коломойський зараз сидить в тюрмі, а Березовський, самі знаєте, як закінчив своє життя.